Переможне повернення. Після більш ніж двомісячної перерви баскетбольний клуб «Золотий вік» нарешті знову зіграв вдома. Суперником наших земляків став фарм-клуб третьої на сьогодні команди Суперліги Дніпропетровського «Дніпра». На поєдинки з дніпрянами кіровоградці вийшли без двох гравців основного складу – Євгена Ворніка та Олександра Оснача. Кращий снайпер вищої ліги і провідний центровий «Золотого віку» залишили команду.
У нас произошли смены в команде, два, ушло два лидера команды, поэтому за короткий срок приходится перестраивать игру. Где-то что-то получается, где-то нет, поэтому, ну, была, конечно, такая валидольная игра, но, слава богу, мы справились, и ребята меня услышали, и сыграли достойно. Я думаю, этот баскетбол понравился зрителям.
Вплинув на гру господарів і календар ігор дивізіону, згідно якого кіровоградці не грали аж з восьмого лютого.
Этот чемпионат так составлен, к сожалению, что большие перерывы по три недели есть, команду делать спаррингов нет.
А от дніпропетровці минулих вихідних двічі обіграли южненський «Хімік-два» і були максимально налаштовані дати бій лідеру чемпіонату. Стартову чверть першого поєдинку виграли гості – двадцять шість двадцять два. Переломним та вирішальним став другий період. Роль лідерів взяли на себе капітан команди Богдан Сосой і новачок «Золотого віку», орендований у баскетбольному клубі «Київ» Олександр Дробязко. Ефектні та ефективні дії в атаці дозволили господарям піти на велику перерву за комфортної переваги – п'ятдесят сім сорок один. Перемогу кіровоградці вже не віддали – дев'яносто чотири вісімдесят п'ять. За схожим сценарієм пройшов і другий поєдинок. Дніпро знову виграв першу чверть двадцять вісім двадцять два і навіть лідирував після другої – сорок шість тридцять вісім. Цього разу хід гри господарі переломили у третій чверті. Невтримні Гліб Бузько, Андрій Чайка та Богдан Сосой принесли «Золотому віку» чотирьохочкову перевагу перед вирішальним періодом. В останній чверті шальки терезів на бік кіровоградців остаточно схилили два неймовірні дальні кидки Богдана Сосоя. вісімдесят дев'ять вісімдесят три. Друга непроста перемога кіровоградців. Кращим гравцем поєдинку став Богдан Сосой – двадцять вісім очок. Втім, своєю грою капітан не дуже задоволений.
Не все получалось, конечно, но хороший результат, команда выиграла, это самое главное. У нас новый игрок в команде, поэтому чуть-чуть нестыковки, надо притереться. В следующий раз будет немного лучше.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.